Це нардеп і член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, як чуєте?
Наші вітання.
Вітаю вас.
З огляду на те, що ветеранська політика не просто має декларативно стати одним з пунктом стійкості і витривалості держави, а вже є і мусить бути і надалі лише поширюватися, мусимо чітко розуміти, як виглядає план на найближчий, до прикладу, рік. І ми, напевно, що ем, ви поправите, можливо, маєте більше інформації, маємо розділити це на роботу з ветеранами, які зараз є, з ветеранами, які віддали своє життя на те, щоб Україна була і ми з вами були, і окрема це робота із сім'ями. Як виглядає найближчий план на рік двадцять п'ятий, якщо це вже відомо?
Ну, найперше, варто відзначити, що Кабінет міністрів виконав завдання президента щодо затвердження національної стратегії ветеранської політики. І цей документ розрахований до тридцятого року. На жаль, в нас немає можливості його, скажімо так, планувати лише на рік. Також ми вже маємо затверджений операційний план заходів з реалізації цієї стратегії з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Він постійно поповнюється і з ним постійно працюють. Дуже плідно в напрямку деталізації цієї політики героїв працює майданчик в Офісі президента під керівництвом Ірини Верещук. І до цієї роботи долучено керівництво Міністерства ветеранів, представники інших органів центральної влади, а також народні депутати. І я маю честь також працювати в цьому форматі. Дійсно, ветеранська політика сьогодні є пріоритетом для держави і для всіх органів влади, ви дуже правильно сказали. І важливо відзначити, що стратегія відображає усі сфери життя нашого ветерана від початкових кроків у поверненні до цивільного життя до можливості ветерана впливати на життя громади та держави в цілому. Ну, тут потрібно, перш за все, дивитись в бюджет держави на двадцять п'ятий рік, а в ньому закладено на підтримку заходів допомоги ветеранам майже два і два мільярди гривень. Дуже важливий такий пункт, як державні гарантії, і він стосується, перш за все, вирішення житлового питання для наших ветеранів, це майже чотири мільярди. Отже, можна сказати, що напрямки роботи визначено, а державне фінансування на це передбачено, це найважливіше. Ну і наостанок хочу сказати, що завдяки роботі цієї ініціативної групи під керівництвом Ірини Верещук ми маємо вже напрацьовані десять важливих пунктів, з яких складається державна політика героїв і над якими ми будемо працювати саме в двадцять п'ятому році. Це національна програма шани, створення мережі ветеранських просторів у громадах з метою соціальної та економічної реінтеграції ветеранів, національна програма протезування, а також житло, освіта, працевлаштування, підтримка ветеранського бізнесу і ще багато чого. Йдемо, можна сказати, від потреб та намагаємось враховувати всі важливі деталі.
Ви знаєте, пане Олексію, я коли чую ось формулювання «захист ветеранів», в мене одразу в голову закрадається думка, а від чого їх захищати? Ну от в нормальній державі ветеранів не потрібно захищати. Хіба що, якщо ми зараз перебуваємо от у цьому моменті, захищати ветеранів від невиконання того, що держава має забезпечувати, державні органи влади, районні, місцеві органи влади, захищати їх від невиконання, недотримання їхніх прав і обов'язків. Хто, от зараз, мабуть, всім ветеранам, членам сімей цих ветеранів, хто повинен захищати ветеранів і членів їх сімей від того, що вони не отримують, в перспективі, в теорії, не отримають, не отримають будь-яку послугу, яка їм передбачена законодавством? Куди звертатись?
Ну, тут дуже важливо розуміти декілька пунктів. По-перше, ми повинні розуміти, що в нас немає аналогів світових, які б ми могли, скажімо так, взяти і продублювати на себе, тому що немає жодної країни в світі на сьогодні, яка б мала таку війну і таку кількість ветеранів за такий короткий період. Тобто навіть страни НАТО, з якими ми спілкуємося і постійно отримуємо від них додаткову інформацію, беруть сьогодні наші практики і вдосконалюють і в себе використовують. Що стосується, куди звертатись, дуже плідно, ще раз повторюсь, працює цей майданчик при Офісі Президента. Ірина Верещук кожного тижня проводить засідання, на яких розглядає всі звернення, навіть ті, які пишуть їй у Фейсбуці наші ветерани. І це дуже важливо, тому що є постійний контакт і розуміння проблем. Ви знаєте, і ще хочу сказати, що стосується захисту, ви повинні розуміти, що кожного тижня, кожного місяця запроваджуються нові рішення і урядом, і народними депутатами, які потім використовуються і працюють саме на захист наших ветеранів. От дуже конкретна є практика, яка почала працювати зовсім нещодавно, постанова уряду, яка передбачає, що родини полонених або зниклих безвісти матимуть можливість користуватися їхніми пільгами, зокрема житловими субсидіями, і це відбуватиметься до моменту звільнення ветерана з полону або визнання його в судовому порядку безвісти відсутнім чи померлим. Це дуже важливе питання, про яке саме говорили наші ветерани. І цими пільгами зможе користуватися один із членів сім'ї ветерана, який з ним проживав. Це може бути і чоловік, дружина, працездатні батьки, діти до вісімнадцяти років, неодружені, повнолітні діти з інвалідністю першої, другої групи, а також інші особи, які перебували під опікою ветерана. Є серйозні дуже проекти, які стосуються медичної реабілітації. Зокрема, це, наприклад, «Повернемо зір захисникам та захисницям України». Він розрахований на учасників бойових дій, комісованих з військової служби за станом здоров'я та на осіб з інвалідністю внаслідок війни. Завдяки цьому проекту безкоштовно можна пройти повне обстеження, оперативне та лазерне лікування захворювання очей, а також дуже важливо пролікувати рубцеві зміни обличчя.
Також дуже себе гарно зарекомендувала така допомога, як допомога стоматологічна та зубопротезування. На сьогодні більше ніж сто стоматологічних клінік долучились до цього проєкту по всій країні і підписали договори з Національною службою здоров'я. Ну і наостанок хотів би сказати, що нещодавно Міністерство освіти і науки створило платформу для пошуку освітніх можливостей для ветеранів. Ця платформа містить на сьогодні понад тисячу двісті освітніх опцій. Тому, ще раз повторюсь, в цілому можна сказати, що нові проекти та програми, які охоплюють різні сфери життя ветеранів, з'являються майже щомісяця. Державна уваж... Держава уважно моніторить такі ініціативи, і коли переконується, що дійсно вони насправді корисні, вони їх підтримують, і найголовніше, уряд фінансує ці програми.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Ми маємо розуміти, що